Привіт! Короче, це наші звёзды з класу. Зараз я вас з ними познакомлю, беремо їх інтерв'ю. І так, привіт, Маша, Маріна. Як вас звати?
Маша.
Скоро в следующем випуску ми правда побачимо ваші танці.
Да.
Любі глядачі в Ютубі, прошу, знакомтеся, наша Маша, а це наша Маріна. І вони класно танцюють. Ви скоро побачите їхні танці. І якщо ви зберете більше 1000 просмотрів, то вони станцюють вам лезгінку. Лезгінку! Лезгінку! Люди, не реагуйте, не реагуйте, це тупо наш клас. А далі ми продовжимо нашу Машу, Маріна. І так, як вас звуть?
Я Маша.
А чого так коротко?
Ну, бо я Маша.
А як звуть вас?
Маріна.
А чого так коротко?
Бо я Маріна.
О, ви подружки? Обніміться, подружки. Це геніальна дружба. Такої дружби ще не бачив ніхто. Це Вікі, а це наша Віка. Уа! А то була наша Ліза з Діаною. Вау, Саня! Коротше, наш клас гламурний, но самі круті тьолки це Маша і Маріна. Зараз вони вам станцюють, коротше, круту лабуду.
Давайте, девки.
О, стоп, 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 стоп. Причому вони не проти, що я це відео потім викладу в YouTube, так що вони станцюють зараз заново. Лаба-лабу-ду-буда. А зараз подивіться, коли вони спокійні. Да, вони бувають спокійними. Коротше, чуваки, вони з вами прощаються, і в слідуючому випуску ви побачите їхній танець. Це буде лезгінка.